Коротше, це ця рука, це ця рука. Погнали? Так, що по складності беремо? Я новачок, беремо. Тут ще є оповідь. Давай просто буде е, легка, а там розберемось. Рух стрибок. Ковзаний. Позиції голови. Ніфіга тут. Е... Ні, я напевно телепорт візьму, та? Стрибок. Е... Най- найкомфортніший там. Ну, якась зброя права, правильно. Коментарі розробників не слухаємо. Пішли вони в дупу, бо не випускають третій Half-Life. Е, що, починаємо? Починаємо. М, давай. Коротше, що, наївся хоп, ко, хопіуму, та, це копіум, хопіум. Е, і що? І тепер... Е, а як воно показується там, до речі? О, показується, сподіваюсь, без, без цих приколів, бо в мене реально обмежена area. Тригер. Чик, чик. Зараз мене закинуть в першу кімнату, і я офігію. А... Сподіваюся, в приємному сенсі. За п'ять років до зникнення цитаделі і смерті Елая Венса. Дякую е, Гейбу, що зробив великий шрифт. Я можу його читати. Як Алекс Венс, дев'ятнадцять років, жінка. Рух опору людей. Розвідка, поточне завдання. Половина життя до третього Half-Life. Передять у вуха. Грати будемо? О! Я на балконі? Ну не провантажується так швидко, як я повертаюсь, мем. Е, о, можна радіо крутити, до речі. Накрутив, накрутив. А, треба антенну висунути. А я вже можу телепортуватись? Воу, можу. Пим, пим. М-м-м. Друг. Мутнувато видно, але я пірдолю, ніфіга собі. Так, ще радіо не докрутили. Я тільки цією рукою телепортуюсь, так? Це погано, бо в мене тут... Що за книжка? Іч.
Е, капець мутно, ніфіга не видно. А, це Кляйнера книжка. Книжка Кляйнера, а, іди лежи. Я не докрутив радіо. А, телепорт тільки на цю руку це погано, бо в мене тут цей. А. Качаємо, качаємо. Тинь-тинь-тинь-тинь. Дивна фігня. Що у тебе ще є? <clears throat> А, телепорт тільки на цю кніпку, це мене. О, пивко. А. Що за, що за фірма пивка? А. У, можна пальця у пляшку пхати, прикол. А, а власне, та, я ж можу розвертатись, що ж це я. А. Бляха, та тут деталі, я пірдолю, сиди, роздивляйся цю. Е, я вважаю, що ми маємо е, наповнити цю штуку е, пивом. Е, Скайсонгу привіт. О, це ще не відкорковане. Можу я відкоркувати? Так, а як? Тум, тум, тум. Ні, так. О, ніфіга собі, оце ти відкорковуєш, Алікс. Я повторюю унікальні рухи. Та. Окей, добре. Це що таке? Я пірдолю, що це таке? Чомусь дуже мутна картинка. Е, хизи. Це, напевно, бо я сліпий. Це, це кікакіля. Нема пива, жуй кікакілю. Не. Бич. О, туди ще можна напхати всякого. Так, це що таке, до речі? Це їжа якась, так? Е... <laughs> Так, стоять. Бляха, впала пляшечка. Це якісь теж кікакіля. Сюди. А ось ще є. Ова. Все, напхав. Е... Куди мені це скинути? О, ізострічка, це щоб все трималося купи. Як каже подонок, яйця дупи. А кому це скинути? Дай. А я не можу телепортуватись, тобто мені треба обов'язково тримати цією рукою, а телепортуватися тією. Пум. Лови.
Це було е, негарно з мого боку. Квіточки пахнуть. А фіга, тут на балконі стільки всякого. Відро ще одне є, до речі. Е, можна? Яблучко, яблучко. Яблучко. Ну це воно не дуже свіжим виглядає, тому поприбираємо сміття. Погодуємо людей, які там живуть знизу. І вдягнемо відро на голову. Можна таке зробити? Пум. Можна, але не дуже приємно. Офігенна фізика тут, звісно. Я пірдолю. Доску можна вкрасти? Можна доску вкрасти. Це ми закриємо, це, щоб ніхто не сідав на, на книжку Кляйнера, ясна річ. Коротше, все можна красти, все можна чіпати. Це офігіти як неочікувано. А це можна відкрити? Ні, не те, що я <laughs> відкривав банку... О, можна відкрити. Відкривав пивко і воно луснуло. Мені це не сподобалось. Так, коротше, пішли в хату до Алікс. А ну ще й пивко є, глянь. Так. Що це таке у нас? Це вино, а не пивко. Воно теж закорковане. Подобайка. Пум-пум-пум-пум. Як його відкрити? Пум-пум-пум-пум. Так, давай спробуємо а, ту, ту ж саму практику. Угу. Відкрив. Геніально. А, зате в мене є зброя тепер. Угу. Стережіться мене, я озброєний. Озброєна і небезпечна. Добре. На пам'ять. Пішли в хату. А. Є ще така пляшечка. Є, ну фізика, вона вертається. Куди? Ну, жонглер з мене поганий, як ви зрозуміли. Але та й таке. А, а тут малювати можна точно. А. Так, де тут написати? А. Трійка в мене все ще не виходить. А скажемо ж, тут так це все і було написано. Це моя традиція писати Half-Life три. Ми напишемо так. О. Як там? О, оп, оп, оп. На The Game Awards буде сто відсотків інфа. А це різні кольори, та я правильно розумію? Ага.
Пум-пум-пум. Я можу це просто пальцем терти? Можу. <laughs> Чекай, не дзвони, я кави маю випити. Пум, кави немає. Що за розводняк? П'ємо повітря з брудної чашки. Сірники? Сірники. Які їх взяти? Так, чашка не заважай. Хочу взяти сірник. Сірники ж, так? Мали бути сірники з козаком, нічого не знаю. Там я знаю, чув принаймні, що роблять ще. Це що таке? А, якийсь, якийсь дуже важкий. Е, незрозуміла якась штука дуже важка. Чув, що роблять переклад. О, точно. Я ж жонглювати хотів. <laughs> Я телепортуюсь замість жонглювання. Я, мені страшно, куди ти мене телепортуєш. Де та пляшечка? Добре. Біси з нею, давайте візьмемо слухавку файналі. Е.
Alyx, how's it looking up there?
Здорово!
It's good, Dad. Metrocop movement is normal. Same for the Combine patrols. How's it going in the stockyards?
Ау, <laughs> я хотів не це його.
One Combine mini reactor from a shipment of four thousand.
Просто за- залишимося на всіх.
They're never gonna miss it. Here, see for yourself.
And not only that, someone's hacked into the Combine construction network.
Ага, Рассел, здорово, я чухаю носа.
Don't get greedy, guys. We're not made of time here.
One minute and I'm out, guaranteed.
Oh, also, I spotted the Combine moving supplies into the quarantine zone.
Точно, як я міг забути.
That place has been deserted for years.
Оу, це задалеко.
Hmm. That is odd. Well, well, we'll look into it when we get back. Meet back at the safe house, baby. We'll be there soon.
Я можу писати на
What is it, Russell?
What do you...
моніторах, ніфіга собі. Сюди треба написати H L три.
Terrific.
Ну, ця трійка просто непогана. А тут я можу писати? Ні, тут я не можу писати. Логічно. Капець, я не... Я вже думав, я його не дістану. А можна я з собою візьму? А... Не можна. Але можна пофарбувати собі ці, та? Нормальна тема. <laughs> Я вживаюсь в роль Алекс прямо на сто відсотків. Це кайф. А, квіточки. Що, мені на вихід, та? А, ну пішли. Ух, ніфіга, можна трохи далі відійти. Е, пум.
А, двома може? Бляха. Я занадто близько підійшов до цих дверей. А, тепер я занадто далеко. Жух, жух. Відкрили. <clears throat> Ніфіга ти забарикадувалась. Офігіти. А, не хочеться звідти йти, там така кайфова атмосфера насправді. Але там знизу теж приколи є мемні. Оу, от я за це не люблю. А, а є параметри? А, керування, де? Інтерфейс субтитри гучність. Нема керування, прикинь. Керування треба виходити з цього. Я вас зрозумів. А, та й таке. Бум-бум-бум-бум. Я занадто близько переміщуюсь, мене це лякає. Капець у них тут моторошно. Я через цей <clears throat> зламаний дрифтуючий стік буду ще страждати, відчуваю капітально. А, пум. Провітрим. <laughs> Там ще відро є. Ома, це мені. Не лякай, паскуда. Май совість. Не роби так. Я б в мене не всі ці працюють, я б йому показав. Пух-пух. Не знаю, що це за <laughs> це було. Що в ящику? В ящику ще одна ця фігня. А я можу? <laughs> Ну майже. Е, пум. Ні, я не можу. Це розбилося б мою е, довбешку, на жаль. Е, пум. Розкидати предмети, бо я можу. Бо це Source Engine. Якийсь там. А, мені сюди. Я просто зайшов крізь двері, бо можу, вмію. А, і зайду туди і перезапущу запис. Напевно, та? Що за пем? Пем. А як тут зберігатись, до речі? Питання цікаве. Зберегти. Отак зберігатись. Дякую. А, секундочку, йдемо на паузу. Коротше, а, окей. Будемо жити з поганим всім, але будемо, будемо жити, принаймні. Е. Де там клацнути?
Записується. Треба зайвий раз перевіряти, бо ну його. О, пікселі мої рідні. А... Ми насправді недалеко пройшли. А... Ага, здоров.
Yep, they've got the reactor. Easy peasy. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad. Go! We'll be in touch. Stay safe.
Та, я тут, до речі, на диван сідав. Повторимо трюк. Пум, пум, пум. Трюк повторено. Оба. Та ти що? Геніально. Все круто, чувак. Непогано облаштувався. Забув головне написати, що ті дурники, дурники. А. О. Дурник. Все, написав. А, пофарбуваю ще цей ніготь. Телепортуємось. Get out of here. А, фотку котика забирати не буду. Цього разу я буду добріший, ніж минулого разу. А. Е, відкрийся. О! Ух, страшно. М. Пішли потрендимо з жінкою. Як розвернутись? Дуже я сам себе незручно телепортую. Добрий день. Пане та панове, це був голуб. Я можу аж туди тепешнутись. Чому ні? Міг тільки що. Ось то. Пау, я вже тут. Так, я візьму. А... До речі, можу прямо на цей тепешнутись. Це взагалі мем. Е! Зламаний тригер. Май совість. А... Чашка не з кафе. <laughs> Алекс, Алекс, як мені тепер повернутися туди? А... Ольо! Все, я проскіпав діалог. Геніально. О. А, випустіть, let me in. Окей.
Проскіпали, проскіпали. Там не те, щоб дуже важливий діалог був. А, діалог. Я велосипед крав. А, ну, коротше, так, якщо тут нічого не чіпати, то воно доволі швидко проходиться. Це тепер йде мені на голову. Оп. Пум. Пум, я сказав. Я ж знущаюся. Я його вдівав собі на голову, це я запам'ятав. Пум. Та що за халепа? О! Я ж казав, що вдівав. А я можу? Це занадто близько. Ні, не можу. <laughs> Навіть двома руками не можу. А старався. І туди я зайшов і на тому серію закінчив. Я ще цей е, крав велосипед. Прикинь. Мені здається, текстури щось не дуже провантажились. Мені так здається. Ей! Я беру його з собою. Добре, я не беру його з собою. Я передумав. То вам сказав, що я передумав. Ні, він застряг намертво в текстурах. Е, таке життя. О! Ти йдеш зі мною. Це моя зброя, мені тепер ніц не має бути страшно, але мені все одно страшно. Та, щось текстури так собі провантажуються. А, я хизи чому. Тум-тум-тум. Здорово, голуби. Хе-хе. Ох, я високо. На тобі, Жигуль клятий. Ох, це потужна кружка. Всім кружкам кружка. Що це таке? Що за кабачок? Це хлібчик. Хлібчик не можна викидати. Гарненько. А, курва, гарненько не вийшло. Піу. Вже на столі. Все. Хтось прийде. О, тут механіка з драбиною. Серйозно, я хотів механіку з драбинами потицяти.
Окей, механіки з драбиною чомусь нема у мене. А, можливо, через телепортування в керуванні. Я... Що за Assassin's Creed? Куди я йду? А, питання цікаве. Ова! Висипаємо. А я безпалівний так з цим конусом на голові взагалі. А, куди мені? Я не знаю, куди мені. А. Мені сюди. Клятий зламаний тригер. Ух, бля, це що таке? Серйозно? Окей. Ненавиджу ліфти. Насправді це найбільший horror game для мене. Де я є? Ох!
Whoa, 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 wait, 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 I just, I just live here. Wait, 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 don't shoot.
Пуп! Пуп! Це як в цьому мемі, треба просто перестати. Іди лісом.
You didn't steal anything.
Пу-пу-пу. Пум-пум-пум-пум-пум-пум.
No one, I didn't see anyone!
Дай мені зброю. Дай мені зброю.
Dad!
Пуп-пуп-пуп. Ох, який ти здоровий.
Hey, wait, wait, no, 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 no!
Капелюх лишиться в мене на голові. Я хотів зняти капелюх і кинути його в нього. А що трапилось? Чому сірий? А, от завантаження з цього боку. <laughs> Неочікувано. Де я є? Ага, ого, ніфіга собі. Прикольно. О, на мені досі є мій геніальний капелюх.
Where are you taking me? Where's my father? Hello? Damn it, where's my father?
Tell her to stop moving around back there. Stop moving.
Я був зайнятий тим, що поправляв капелюха в цей момент. <laughs> Все, тепер я буду без капелюха, бо я його зняв в цей момент. Ну йой най буде. Це мене дим, типу, перед очима. Мені не подобається. Стук, стук, стук. А, я можу вийти, напевно, ні? О, давай навушники. А як їх вдягнути? Окей, зараховано, я їх вдягнув.
Alyx, you there? You've, you've got to get moving.
Russell? I've been in an accident.
I know! I caused it, so technically not an accident. You've got to get moving.
Wait, wait, where's Dad?
He's fine. Follow the drone.
Не можна дивитися на... Оу. Це для мене, так?
So, Dad's okay, right?
Yeah, well, no. To be honest, he's in huge trouble.
But...
They've still got him. He was in a separate transport.
And you saved me?
Well, yes. I had no way of knowing who was in which van, so yes, the result was that I saved you.
Оу! І та, по смітниках я ще не лазив. Це щур!
You know where they're taking him.
Criminal holding, and then, when they realized you were Eli Vance, turned over a Prospect.
Там щур! А ну та, я можу його витягнути, я бачив цей мем.
But I'm already working on a plan to get him back. You're close to my lab. Keep following the drone. We'll figure out what to do.
Це реальний щур. Лежи. Rest in peace. О! Це пошта в таких, та? Що по пошті? Ну, відкриваю. Все, що маю, відкриваю. Нема. А, я знаю, я вам... <laughs> Ні, добре, я <clears throat> не покладу туди щура, я передумав. Просто провітрюється. Хай провітрюється. У квіточки? У квіточки. М-м- Хтось є вдома? Тук-тук-тук. Any, anybody home? О, я можу залізти в смітний бак? Я його навіть відкрити не можу, не те, що в нього залізти. А. Закритий герметично.
Добре, розберемось з цією штукою потім. А, давай я вийду звідсіля. І на такій красивій ноті е, будемо завершувати, бо, бляха, це капець. Мені за дроном іти, та? Добре, давай сюди зайду за дроном. Скажу дякую, що дивились. Побачимось в інших місцях інтернетів. Цьомки-бомки. Пуп! Бувайте!